Сьогодні ми приїхали у місто Волочиськ Хмельницької області, і зараз ми знаходимося на території помісної церкви. І сьогодні з нами поспілкується пастор цієї церкви Богдан Петрович Левицький. Вітаємо вас! Він розкаже нам про напрямки волонтерського руху їхньої церкви. Наразі ми перебуваємо у школі, де відбувається виготовлення пиріжків. І сьогодні Валентина Григорівна, вона займається безпосередньо відповідальна за це виготовлення, і ми задамо їй декілька запитань. Скажіть, будь ласка, чому розпочали виготовлення пиріжків? Коли це почалось, як це почалось?
Знаєте, коли прийшла ця страшна звістка про війну, вона сколихнула не тільки весь світ, вона сколихнула кожне наше серце. І от буквально через кілька днів, коли я дізналася, що така ситуація в нас, я вирішила пекти, тому що я до цього займалася цим, я пекла людям. І так вирішила, що я не буду сидіти осторонь, а буду пекти хоч щось-небудь та й допомогти.
Добре. А скажіть, будь ласка, чому саме пиріжки? Чому не щось друге, а от саме пиріжки?
Не одні пиріжки, я б не сказала, що одні пиріжки. Ми пекли і пиріжки, ми пекли і різні коржики, і персики, і кексики, і рогалики, і сочники. У нас великий асортимент такий, що ми випікали.
Все, що пеклось, все пекли.
Так, що можна було.
Скажіть, будь ласка, для кого найперше ви почали це виготовляти?
Ну, я довго думала, думаю, ну як же ж я можу, куди б я могла це дати ось цю свою допомогу. Ось, і я почула, що є територіальна, ось хлопців багато в нас, оборона. І от я вирішила, подзвонила до старости нашого села і кажу, що от приїжджайте, бо я спекла, і віддайте хлопцям, так як мої діти і я спимо в спокої, вони цілу ніч там мерзнуть, то хай до чаю поп'ють. От така була ініціатива і таке було бажання.
Так, добре. Скажіть, будь ласка, наразі кому ви їх відправляєте, віддаєте?
Ой, <laughs> таких напрямків у нас дуже багато. В основному ми віддаємо на фронт. З дому молитви приїжджають волонтери і приїжджають просто хлопці, які додому приїжджають, да, і ми їм так даємо. Давали ми і в госпіталь давали, давали і переселенцям, також звичайним людям, які пережили от такі страхіття, ось на Бучу возили, багато Багато таких було напрямків.
Тобто наразі на даний етап напрямки, їх дуже багато.
Так, дуже багато. Хто не звертається, ми після уроків залишаємося. Буквально на цьому тижні попросили також через нову пошту відправляли родичі, кого там діти чи рідні на фронті, так ми ж напекли і віддаємо. Так само і в даному випадку. От теж сьогодні учень мій приїхав і також на Хмельницьк також постараємося віддати, хоч щось, хоч чимось допомогти.
Так, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, яку кількість виготовили? Можливо, від початку і до сьогодні, або взагалі який об'єм?
Об'єм дуже великий, того що ми більше тисячі десь пиріжків робили. У нас такий був план. Ми от один день печемо коржики, от там всі ті медовички, язички, там, ну що можна було, ділилися рецептами і те випікали. А на другий день пироги. І в той же ж день, коли пироги, приїжджали волонтери і забирали.
А скажіть ще, будь ласка, яку найбільшу кількість в день ви зробили?
Ну, це важко сказати, тому що такий рух, що ми не могли весь час контролювати, але інколи було, що рахували, то було більше тисячі пирогів, а коржиків то взагалі то дуже багато. От, так що сказати точно кількість, скільки, це неможливо, того що вже восьмий місяць ми печемо і це все порахувати, це дуже важко.
Да, дякуємо вам. Скажіть ще, будь ласка, що людям найбільше подобається? Можливо, вам говорять, привезіть нам там пиріжочків, привезіть нам ще щось, що сподобалось людям?
От одні волонтери приїжджають і просять, кажуть, що от ті язички, медовики отакі. Ті хлопці кажуть, от таке нам привезіть. А багато просили і просять пирогів з вишнями, з сиром. Хто як, хто, от, яке бажання є, то ми так стараємося підлаштовуватися і задовільнити потреби, зігріти їх. Але був такий випадок, що хлопцям привезли пироги, і вони сказали, ваші пироги мамою пахнуть. Ви знаєте, більшої нагороди для нас не потрібно було. Щоб ми... Це дуже було приємно і це як то бажання далі працювати.
Дуже цінно такий відгук про вашу працю.
Так, цінний дуже. Так.
І скажіть, будь ласка, які у вас плани далі? Що ви будете далі робити?
Ну, я думаю, поки триває ця війна, зупинятися ми не будемо. І своєю любов'ю, і своїм трудом ми хоча б якось хочемо зігріти наших хлопців, наших дітей, які там зараз на фронті, тому що їм так не вистачає батьківського тепла, а хоч щось якось ми можемо їм засолодити оту гіркоту, яка зараз вони проходять і переживають.
Так, дякуємо вам за вашу працю, сили вам, натхнення працювати далі. Це дуже потрібно для тих людей, яким ви допомагаєте.
Дякую.
Спиніть війну, радіє в кожного душа, як випадають роси, дощ іде і грім гримить, та пахнуть мокрі лози. Та неможливо пережити війну, грім канонади. Руський мір, нежданий гість прийшов усіх нас визволяти. Від чого він нас визволяє? Від хатів, від спокою, від хороших і добрих ідей, від роботи, від добробуту, від коханих і близьких людей, від миру, радості, від щастя. Приніс всім повно горя у кожну сім'ю, а скільки біженців по світу пішли із України в чужину. Маємо надію, віру у любов, любимо ми свою батьківщину, переможемо ми ворогів, буде вільна наша Україна.
Ми зараз знаходимося в місці, де виготовляють вареники. Перше до вас питання. Скажіть, будь ласка, як ви розпочали виготовляти вареники?
Ну, у нас ідея започаткувалася в церкві. Ми так згодилися, побачили таку ситуацію, яка сталася в країні, і ми вирішили хоч чимось, чим ми можемо допомогти нашим солдатам, нашим захисникам. І ми вирішили одностайно почати ліпити вареники з того, що ми могли робити на даний час. Ми почали виготовляти вареники 8 березня. Спочатку ми налагодили весь процес, потім дуже до нас багато долучалися також. В місті нашому було багато переселенців, крім членів церкви, долучалися також з інших конфесій люди, допомагали одностайно. Ми і співали тут, і молилися разом. І дуже було приємно згадувати такі хвилини. Ну, всякі бували ситуації, але наші вареники просто довго не затримувалися. Ми не встигали їх виготовляти, як вже приїжджали, і хлопці чекали, що приїжджали до нас солдати, прямо які приїжджали тут на пару днів на передишку додому, і вони хотіли, щоб їхати вже з собою і взяти цих вареників наших, як знали, що ми тут виготовляємо.
Скажіть, будь ласка, чому саме вареники?
Почали виготовляти?
Ну, я так думаю, що ми почали вареники. Справа в тому, що наші хлопці, наші чоловіки, вони дуже люблять український борщ і вареники. Ну, борщ то таке, в сухих пропорціях складали, тут виготовляли, але ми такого не працювали. Но ми вирішили, що ми можемо виготовляти вареники. І так як в нас були на даний час необхідні які продукти, що ми могли розпочати те виробництво, і ми так згодилися. І помаленьку, помаленьку Бог благословляв просто чудово. І мука не закінчувалася, картопля не закінчувалася. Все, що нам необхідне було, просто для доброго діла, просто треба було це пережити.
Для доброго діла.
Ми відчували такі Божі благословення дійсно в наших працях.
Ще цікаво, скажіть, от, як ви їх передаєте, упаковуєте, тому що вареники – це такий трохи складний продукт на відправку кудись або довгий термін зберігання. От розкажіть нам саме цей процес.
Тістом замішуємо, потім підмішуємо так, тому що то дуже клопітка робота і дуже важка робота. Потім ми підмішуємо тісто. Наші трудівниці, дивіться, які вони гарні всі. Вони приходять просто зранку і вже ми ще тут не розпочали, вони вже приходять, чекають, хочуть допомагати. Просто я дуже щиро дякую всім. Виготовляємо вареники з різною начинкою, виготовляємо з капустою, з картоплею, виготовляємо з творогом. Ну, що в нас на даний час є?
А які найбільше подобаються? Чи є запити, що привезіть нам або передайте саме ось такою начинкою?
Ну, такого не було, тому що я рахую, що там в окопах чи де знаходяться наші солдати, їм нема, вони не перебирають продуктами.
Нема таких питань. Дійсно.
Що ми даємо, ми розуміємо, що це продукти свіжі, вони не затримуються. Як ми готуємо? На початках ми відеречка фасували. Потім вже ми просто не мали де тих відеречок стільки брати, бо неможливо було закупити, і то було дуже почали всі масово виготовляти вареники, і не було. Ми в 5-літрових бутилках також нас паковували, там виходило десь до 45, до 50 вареників. Ми ті вареники заливали жиром і кидали туди шкварки, такий спосіб. І ми потім їх охолоджували, перевертали, і воно заливалося, і так, що вони могли зберігатися до тижня часу. І протягом цього тижня часу, я думаю, що вони доставлялися вже на місце призначення.
На місця.
Так. Зараз у нас процес вже більше такий налагоджений, і ми в більшості вакуумуємо. Зараз ми тільки сугубо вакуумуємо.
Такий зручний варіант.
Дуже зручний варіант. І так що ми зараз дуже задоволені тим, що в нас так налагодився процес. І ми дякуємо всім, хто допомагав нам в цьому, щоб ми могли придбати це все.
Що ми можемо, те ми робимо заради миру, заради того, щоб прискорити перемогу. Я так.
Дійсно так. Да, дякуємо вам, це дуже така добра праця. Скажіть ще, будь ласка, чи є якийсь секретний інгредієнт у ваших вареників?
Ну, звичайно, ми маємо свій особистий рецепт, і ми його дотримуємося, вже перевірений рецепт. І, ну, багато в нас просять цей рецепт. Ну, звичайно, що як кому виходить, кому не виходить.
А передають вам дякуємо, дуже смачно, от від людей, які отримують?
Звичайно, що приїжджали солдати, які частували нашими варениками, вони привезли нам подарочок, вони привезли нам своїми руками, вони виготовили в окопах гільзу, яка вона вже використана була, вони її зробили під вазу. І вони цю сказали, щоб там і подарили великий букет квітів, і сказали, щоб це вам просто на згадку від нас за те, що ми так смачно могли поїсти, що вони розігрівають ті вареники. Ці вареники вже готові, варені, їх просто можна зразу споживати. Можна розігрівати, можна в кип'яток, можна на сковородах, в різних польових умовах їх можна вже зразу вживати.
Дуже зручно. Так. Скажіть ще, будь ласка, яка рекордна кількість в день виготовлення таких вареників? Скільки вам вдавалось найбільше?
Ну, розумієте, як в житті, так і в нас в процесі бували різні періоди. Бували такі періоди, мені здається, що це рекордний вже був такий період, що ми виготовляли за день до 8 тисяч вареників. І, бо нам треба було, дійсно попросили наші хлопці, що треба було їм передати їжу, і ми позбирали все, що могли, і також додали наші ці вареники. І дуже вдячні, дуже вдячні нам. Ну, а ми теж, чим можемо, ми хочемо послужити для наших солдатів, для наших захисників.
Якраз наступне питання, які ваші плани надалі?
Ну, я думаю, що наші плани надалі не зупинятися. Не зупинятися. Справа в тому, що хіба дав би Бог, щоб ми вже чим скоріше дочекали перемоги.
Це точно. І ви вже вдома своїм діткам робили вареники, а не на передову.
Так, діткам, внукам, так. Щоб ми виготовляли в другому напрямку ці вареники. Ну, а так, скільки на даний час і скільки є потреба, ми постараємося зі всіх сил працювати для того, щоб по мірі наших можливостей, щоб ми могли задовольняти наших хлопців.
Так, дякуємо вам за вашу працю, хай вас Бог благословить.
Дякуємо вам.
Наразі ми знаходимося в домі молитви в місті Волочиськ, і з нами Олександр, який зможе розказати про те, як вони займаються допомогою гуманітаркою для людей. Олександр, скажіть, будь ласка, як ви розпочали це робити?
З першого дня вторгнення Росії на Україну ми зрозуміли, що почалася війна. І коли починається війна, ми розуміємо, що треба людям допомагати, при можливості солдатам допомагати. І ми вирішили, що питанням гуманітарної допомоги буду займатися ж я. Це коли приїжджає товар, коли приїжджає різна продукція, приїжджає одежа, ми її формуємо, ми її складаємо і ми її відвозимо людям, де нуждаються в допомозі. Першою допомогою, яка приїхала до нас в місто Волочиськ, це Богдана Петровича Левицького, пастора церкви, дочка Люда. Вона з Польщі зібрала допомогу і вона привезла нам сюди на місце. І виходить, що ми почали сортувати продукцію, ми почали виготовляти. Також ми почали спільними зусиллями ліпити вареники, робити тушонки, робити каші. І все, що ми можемо, де ми можемо що брати, які речі, які продукцію ми звозили сюди на церкви, звертаючися до різних фондів, фонд «Веселка», фонд «Світло реформації», Чернівці і Кам'янець-Подільськ, браття з Тернопільщини, Тернопільської церкви почали допомагати нам. Світло Благодать Христа, Хмельницька церква. І ми все, що привозимо, ми почали розформірувати його. І питанням тим, щоб довозити, я почав займатися, щоб возити цю продукцію.
Тобто довозити уже людям безпосередньо, які потребують.
Да. Да, ми загрузили першу продукцію, ми загрузили наш повний бус, ми завезли його в Бучу, коли звідти тільки вийшли російські солдати. На другий день ми завезли повний бус допомоги туди, роздавали, такі перші кроки були.
Ну, тобто різнопланово потрібно було в той час допомагати людям, але саме питання одежі, тобто от така гуманітарна допомога, вона, можливо, не сама найперша, тому що, напевно, їда, тепло – це є самим першим. Але от гуманітарна допомога – це така річ, знаєте, що, можливо, людям незручно просити, але коли люди приходять і можуть собі щось взяти, це для них, ну, уже добре. Скажіть, будь ласка, які категорії людей приходять до вас в місті за гуманітаркою?
Коли ми почали робити допомогу, ми дали знати, що ми в міській раді, що ми роздаємо допомогу, і сказали нам, що людей є багато. В загальному Волочиську це є до 5 тисяч переселенців. І ми почали допомогу давати, ділити на 300 пакунків, це було мало. Ми почали ділити до 500 пакунків, тут була купа людей забита. І вік людей, виходить, діти приходили від 10 років і взагалі до пенсіонерів до 60, до 70 років. Просто приходили і вони дивилися і кажуть, дайте нам щось поїсти, бо ми хочемо їсти. І ми таким чином все, що можемо пакувати, у нас є готові пакунки там спаковані ще, І формували такі пакунки, щоб людина хоча б додому брала там 7-10 кілограм. Були такі ящики, що були по 15 кілограм, Польща нам допомагала також. І ми роздавали, люди вдячні були, що могли прийти тут отримати допомогу.
Так, зрозуміло. Скажіть, які ваші подальші плани? Що ви далі плануєте робити?
Розуміємо, що війна йде, війна продовжується, і дивлячись на всі сфери життя, кожна людина вона потребує в тому, щоб їсти. Перше всього нас питають за їду, ну, за харчування. Друге, ми розуміємо, що людині треба зараз зима, щоб мали теплий одяг, одежу мали. І тому, формуючи такі надходження до нас, які йдуть, це гуманітарна допомога, одежа, ми її стараємося формувати так, щоб людина прийшла осінню, вона брала теплі речі на зиму. Вже закінчується, відкладаємо літні, щоб вона могла далі літом одягатися. І так, дивлячись по ситуації, куди треба, що просять, ми туди відвозимо і роздаємо одежу, і роздаємо продукти.
Добре, дякуємо вам. Хай вас Бог благословить в вашій праці, щоб ви далі працювали і допомагали людям. Дякуємо вам.
Дякуємо, дякуємо. З Божою допомогою Бог дасть нам перемогу.
Богдан Петрович, розкажіть нам, будь ласка, як розпочався у вашій церкві волонтерський рух і які напрямки на даний момент з'явилися?
Ну, коли до нас дійшла інформація, що в нас в Україні розпочалася війна, нас в Київ запросив Михайло Степанович Паночко, наш старший єпископ, і мотивував всіх єпископів областей, щоб вони активно включилися в допомогу територіальній громаді, допомогу нашим захисникам. І кожна церква тоді вибирала напрямок, що вона може робити на своїй території. І врахувавши всі можливості нашої церкви, ми вирішили, що ми зможемо варити вареники і їх відправляти потерпілим, постраждалим і нашим захисникам. Також попробували ми, і нам вийшло зробити тушонки для наших воїнів. Але в скорому часі закінчилися металеві посудина ця, і ми не змогли далі металеве робити в посудинах, то ми почали варити в стекляних банках тушонки і також передавати на схід нашої України. Також ми паштети варили, холодець варили, каші варили з м'ясом також і відправляли на схід нашої країни, допомагали нашим воїнам, захисникам і тим потребуючим людям, які мали в цьому потребу. І так ми почали також шукати джерела, де можна допомогти одежею. Ми знайшли місії в Тернополі і в інших містах. І ми звідти привозили одежу, і тут багато людей приїхало з Східної України, і ми старалися їх одіти, бо вони дехто тільки в тапочках вийшли з хати в халаті і так втікали звітам, не маючи ніякої одежі, нічого. І ми тут їх вдівали, кормили. Багато людей нас тут ночувало в церкві.
Не мали куди далі припнутися. І ми їх тут зустрічали, кормили. І надальше ми побачили, що ми ще можемо іншу справу робити, почали пекти пиріжки. Сестра почала в себе вдома пекти, а потім побачили, що багато людей приходить, взяли місце в їхньому домі, і директор школи запропонував, щоб в школі вони почали пекти пиріжки для наших захисників. Ось так ми почали свою діяльність в місті Волочиську. Також наші брати, які працюють зараз, мають свій цех по металовиробах, і вони вирішили також допомогти постраждалим людям. Я також дав їм інформацію, що потрібно буржуйки, і вони знайшли джерело, де можна придбати метал, і наші браття підключилися і почали варити буржуйки і різне все, що потрібно для наших воїнів і для потребуючих людей.
Дякуємо, дуже цікаво. Тобто ваша церква в багатьох напрямках розпочала рух. І з ваших слів виглядає, що люди з вашої церкви, вони бралися за якусь частинку роботи, і вони ставали відповідальними за цю частину, ось так, як ці брати взялися. От, і це є дуже цінно. І я так розумію, що ви як пастор, ви просто вже розподіляли, куди потрібно, кому потрібно, з вами зв'язувались люди. Тобто ось таким чином відбувалася комунікація.
Та коли ми почали цю діяльність і почули це люди з інших місцевостей, і самі також приїхали до нас, також, щоб разом спільно в цій справі мати участь. І дуже приємно є, коли люди активно включилися і допомагали і мукою, і олією, і чим могли, для того, щоб виготовляти ці вареники. І тоді ми побачили, хто що може робити. Я побачив, що ця жіночка може гарно місити тісто, а ця може робити це. І тоді ми розподіляли вже відповідальних, і так активно запустилося це служіння, що ми були моменти, коли ми виготовляли за один день 12 тисяч вареників. Оце була велика потреба, солдати нас просили, і ми це все готовили, передавали в Хмельницьк, і там централізовано звозили з інших церков, і далі через Ростислава Миколайовича Мураха, через нашого єпископа по області, все це відправлялося в потрібні місця.
Дякую. Також скажіть, будь ласка, чи у вашому місті до вашої волонтерської роботи підключаються люди з міста?
Так, є волонтери, і тут приходять багато людей, які тимчасово переселені, їм важко, коли вони тільки сидять в тих будинках, де вони знімають, де квартирують вони, і вони тільки думають, що там відбувається на їхній території.
І це є велика депресія в людей. І коли ми їх запрошуємо сюди ліпити вареники, вони тут відчувають атмосферу таку затишну, спокійну, і вони кажуть, ми тут віддихаємо душею, духом і тілом. Дуже приємно, кажуть, коли ви нас запрошуєте. Багато людей приходять з різних конфесій. Ми тут разом з ними молимося і разом виконуємо цю роботу, що можемо робити.
Так, такий об'єднавчий фактор людей, які і з вашої церкви, і люди з міста, і переселенці, які приїжджають, вони якби по-особливому відчувають оцю допомогу і участь в цій допомозі для людей, які там, куди відправляються ці різні продукти або різна діяльність, яку ви робите. Також скажіть, будь ласка, як люди можуть до вас звернутися і замовити якусь допомогу? Тому що ми бачимо, що війна, вона продовжується, зараз осінь, зима наступає, такі тяжкі погодні такі періоди. Ось і допоможіть, підкажіть людям, як можна до вас звертатися, щоб отримувати цю допомогу.
Ну, Українська церква християн віри Євангельської, вона має свою таку сітку по всій Україні. Наша діяльність вся робиться централізована. І з любої області можуть люди звернутися до пасторів наших церков, до наших єпіскопів, і вони тоді зв'язуються з нами і можуть замовити чи буржуйку, чи вареники, чи випічку, і ми можемо централізовано це їм доставляти, допомагати їм. Це є дуже важливо, коли ми спільно все це робимо, тому що ми маємо зв'язки. Також є напряму, що солдати вже знають наш телефон, наш адрес, і вони телефонують особисто і просять також про допомогу цю. І ми вже їм відправили декілька десятків буржуйок, вареники навіть новою поштою окремо відправляли кому скільки могли. Як можемо, так ми служимо.
Так, добре, це є дуже цінно. Також скажіть, Богдан Петрович, як можуть люди допомогти вам у вашій волонтерській діяльності? Можливо, в чомусь є потреба в допомозі, тому що люди, наприклад, вони не можуть приїхати в ваше місто і вам допомогти, але, можливо, в них є інші шляхи допомоги вам у такій волонтерській діяльності.
Ну, бачите, зразу, коли у нас було багато тимчасово переселених людей, то ми мали досить робочих. Зараз вже багато поверталися назад, хто в Київ, хто біля Києва, там хто де жив. І в нас зараз не вистачає трошки робочих рук, це основне також. Ну і хто не може прийти, може допомогти передати муку, чи олій, чи щось інше, таке, щоб ми могли тут далі виготовляти ці вареники. Ну і особисто може прийти. Якщо не може, можна і фінансово допомогти, щоб ми могли закупити, що потрібно, і продовжити цю волонтерську працю для зближення перемоги над нашим спільним ворогом, щоб мати мир в нашій країні.
Так, дякуємо вам, дякуємо вам за вашу роботу. Я думаю, ми якісь реквізити залишимо, щоб люди могли все ж таки допомогти, тому що це спільна трагедія, війна, яка прийшла в нашу країну, і люди, вони продовжують співпереживати різними способами. Якщо в їхніх містах є місце, де вони можуть прийти фізично допомогти, да? А якщо люди, вони побачать оцю інформацію, цей ролик про вашу церкву, про те, що ви робите, напевно, в них буде побудження якимось чином допомогти вам у вашій праці. Дякуємо вам, благословінь вам, всього найкращого.
Дякую навзаєм.